Сто разів про це розказував, сто разів сам себе попереджав, що таке може бути, але ж, бачите, остаточно не вірив, що подібне може статися зі мною. Ну і от нарешті сталося, знеструмлення застало мене в ліфті, буквально пів метра я не доїхав до першого поверху, і тепер от на підлозі того ліфту записую цей відосик. Відосик з попередженням, що ви все-таки пам'ятаєте, що і з вами подібне може статися. Бо я сьогодні, коли поспіхом на роботу з дому виходив, то я подивився на свій аварійний ліхтар, я подивився на свою тривожну валізку, але махнув рукою, ну, нащо вона мені сьогодні? Ракетних обстрілів начебто загроз немає, тривогу перебуду і без тієї тривожної валізки. Махнув рукою, пішов і, бачите, півметра не доїхав. Тепер мені цікаво, як довго те моє ув'язнення в ліфті протриває, тому що, хоч аварійну бригаду вже і викликано, але напередодні вона кілька годин їхала, адже викликів було на той момент щонайменше п'ять штук. Ну, от тепер сижу, чекаю аварійну бригаду, немає вайфаю, немає зв'язку, достукався через двері до консьєржа. Добре, що на першому поверсі застряг, а не на своєму дев'ятнадцятому. На щастя, маю, бачите, з собою ноутбук задля того, щоб попрацювати в Word. Маю від небайдужих сусідів таку е, тривожну валізку, тривожний пакет, тут печиво, водичка, тобто певний запас міцності маю. Ну і тепер, от, бачите, в очікуванні аварійної бригади. І просто хочу вам цим відосиком нагадати, що завжди думайте про те, що можете застрягти в ліфті, це важливо. Беріть з собою все необхідне перед тим, як з дому виходити, обов'язково сходіть в туалет, чесно, це дуже важливо, це <laughs> щоб не мати собі по тому оцих от зайвих проблем. Тримаємося, все буде Україна, слава З С У!